Працював кухарем, помічником кухаря. Просто люблю цю роботу. Я в дитинстві дуже любив готувати. Це сідали там робити голубці, мені це було так дуже інтересно. І я теж так брав малим, допомагав вдома, так само люблю будь-що приготувати, щось там знайде на думку, чи любу страву, чи до того і тортики випікати любив. В ресторані дійсно так. І багато різних видів і ж продуктів, і можна, ну, по меню готується набагато більше, набагато якось. А в прикордонниках по розкладці готуємо. Стараюся, щоб то було все смачно, там добре, щоб дійсно не було якихось напроти там мене відгуків. Типа поганих відгуків. <laughs> Все щось хочеться, щоб було добре. Це було зразу, як ми заїхали в Харківську область. Це ми поселились першу ніч в посадці, то зразу на нас був скид касетами такий дуже жорсткий і неподалік від нас. То дуже було страшно. Чогось в тому всьому не міг навіть <laughs> адаптуватись. Взяв в руки, та, а що, <laughs> варіантів так то би казати не було. Колектив в моєму житті весь час на любій роботі був <laughs> в дуже гарному, як то можна сказати, в дуже хороших відносинах я з колективом. В майбутньому планував би відкрити якусь кав'ярню або ресторан, щось таке, щоб <laughs> по даній ситуації, що люблю готувати і на майбутнє, а там час покаже. <laughs>